Можна говорити про те, що ми цього року на Кримській платформі ще раз засвідчилися в тому, що у світовій спільноті, принаймні у тих держав, які є членами Кримської платформи, учасниками Кримської платформи, а цього року понад 70 було учасників, це держави і міжнародні організації, в них нічого не змінилося в позиції щодо того, що Крим має бути звільнено, територіальна цілісність української держави має бути відтворена, відновлена, і суверенітет має України над всіма українськими землями відновлений. І тому це перший великий сигнал світові на тлі тих деяких пропозицій, міркувань, що, мовляв, задля миру Україна мала би поступитися якимись територіями, і дуже часто показують на Крим. Це є чіткий сигнал світові. По-друге, країни-учасники підтвердили, що вони будуть далі допомагати Україні у всіх напрямках, і військових, і фінансових, і економічних, до того, поки ця війна не завершиться справедливо і усталено, тобто знову ж з відновленням територіальної цілісності України. Я бачу, що інтерес до Кримської платформи, він помітний. Були представники держав, яких раніше не було серед учасників Кримської платформи. Но був представник парламенту Республіки Конго. Ну, це показує, що йдуть окремі такі процеси в тих країнах, де, можливо, ще не зовсім усвідомлювали масштаби тієї загрози, яка нависає над світом зі сторони Росії. Мені здається, що от чітка позиція європейських країн і учасників Кримської платформи, бо там вже не лише європейські країни, це на тлі сьогоднішніх оцих всіх процесів, це і є головний результат Кримської платформи. Було вже заявлено про те, що наступного року Кримська платформа буде в Великої Британії, і я усвідомлюю, наскільки буде серйозною підготовка, і ми, як Меджліс кримськотатарського народу, будемо намагатися прийняти в цьому максимальну участь щодо підготовки документів, які наступного року можуть бути прийняті на Кримській платформі.